Ще ось така буде. Вона текстильна, легесенька, також стан нової, двісті п'ятдесят гривень коштує, або оверсайз, або п'ятдесят другий, мабуть, розмір. Так, ще буде з таким капюшоном, двісті п'ятдесят гривень коштує, ікс ікс ель, також великий розмір, або оверсайз. Так, ще з капюшоном, ось така флісова, класна, м'якесенька, гарний колір, е, десь п'ятдесят другий, п'ятдесятий, якщо на сорок восьмий, то буде оверсайз такий гарний. Так, ще у нас Waterhouse, двісті п'ятдесят гривень коштує, це в нас е, Елька пише. Всередині такий м'який, дуже фліс. Тут е, така в'язочка. Так, ще буде ось така теплезна, тут на хутрі кофта, тут така флісова, всередині на хутрі, двісті п'ятдесят гривень. Пише еска, але ну, це більше, ніж сорок другий розмір. Дуже гарно. Так, ще у нас буде двісті п'ятдесят гривень, пише два ікс ель. Так, ще з капюшоном худі, також стан нової, двісті п'ятдесят гривень, десь п'ятдесят, п'ятдесят другий розмір. Ось такий гарненький. Ще у нас ось такий барашек, розмір десь сорок шість сорок вісім, двісті гривень коштує. Тут на кнопочках, тут кармашки, рукавчики ось такі на резиночках. Так, жилеточка флісова, вона, мабуть, двохстороння. Ні, не двохстороння, але така теплезна і товстенька. двісті гривень, елька. Так, ще буде у нас двісті гривень, це Grasshoppers, п'ятдесятий розмір. Дуже така м'якенька, якраз там діти, дуже гарно. Травка двісті гривень коштує, десь сорок чотири сорок шість розмір. Або можна на підлітка. Так, ще Grasshoppers, така також м'якенька травка. двісті гривень, сорок другий розмір. Всі дуже класні. двісті гривень ось така кофта. Тут також м'якенький фліс. Це Next. Розмір, мабуть, сорок восьмий чи сорок шостий. Ще ось така вже новорічна, двісті гривень коштує, стан нової або оверсайз. Пише ікс ель, один ікс ель, ну точно більше, ніж сорок вісім. Так, ще дуже гарна. двісті гривень, такий легенький котончик. Десь сорок шостий розмір. Вона така подовжена. Так, ще ось такий худі буде двісті гривень коштує, розмір ікс ель, але більше, ніж сорок восьмий розмір. Так, ще також великий розмір, мабуть, п'ятдесят шостий, мені здається. Е, пише ікс ікс ель, двісті гривень коштує. Тут такий м'який фліс. Так що, кому подобається ваші розміри, заходьте і забирайте. двісті гривень коштує, ось така класна жилеточка. Ще ось такий світшотик, сто п'ятдесят гривень. Так, ще ось така кофта сто п'ятдесят гривень. Вона на змієчки. Тут карманчики-карманчики. Без капюшона. Ще ось така Grasshoppers, також дуже м'якесенька, середній такий баранчик. сто п'ятдесят гривень, це десь сорок другий розмір, сороковий, або на підлітка. Класнюча ось така пума, укорочена, е, коштує сто п'ятдесят, розмір пише L. Такий ніжно-ліловий колір.
А, сто п'ятдесят ось така кечуа, розмір десь сорок шостий. Так, ще ось такий у нас світер сто п'ятдесят, також все фліс. Так, регата сто п'ятдесят, е, розмір сорок шість, дуже легенька. Всі такі м'якенькі, ну, дуже класні котики. Марк Спенсер, це десь сорок восьмий розмір, також сто п'ятдесят. Так, Next, е, або підліткова, або жіноча буде сто п'ятдесят. Е, ікс ес пише. Е, Ще Треспас, ось така легесенька кофточка, е, сто двадцять, пише S. Ще у нас одна, е, мабуть, S. S, сто двадцять гривень, всі такі м'якесенькі, дуже приємні до тіла. Укорочена ось така Дівідет, сто двадцять гривень, мабуть, сорок шостий розмір, Елька пише. Так, ще буде флісова у нас така вісімдесят, це Георг, м, п'ятдесятий розмір. Так, ще буде на такому легкому начосі вісімдесят гривень, розмір L. Так, п'ятдесят гривень розмір, мабуть, два ікс ес пише. Так, і ще ось така, це текстиль без начоса, п'ятдесят, п'ятдесят гривень, сорок шість, сорок шість сорок вісім.